Аріана займається спортивними танцями відносно недовго, всього 3 місяці, але це те, що їй дуже до вподоби і до душі. Полюбляє як запальні латиноамериканські танці, так і більш спокійні, європейські. Є представницею клубу спортивного бального танцю «Ніка». Нинішньому хобі сприяє ґрунтовна спортивна підготовка і тому має щотижня по 8-9 тренувань. На відкритому всеукраїнському фестивалі зі спортивних танців виступала в категорії ювеналів і здобула кубок та перше місце.
Я у дитинстві займалася гімнастикою 10 років, і потім ми перейшли на танці. Мені дуже тут подобається. Я займаюся не дуже давно, приблизно десь 3 місяці. Емоційність потрібно дуже сильно виражати свої емоції та завжди тренуватися, тренуватися і знаходитися у залі.
Процес організації першості такого рівня і масштабу вимагає відповідних надзусиль. Організатори зізнаються, як на все наше життя велика війна негативно вплинула, так і на поціновувачів спортивного танцю. Пані Світлана гірко констатує, двічі переселенка. Спочатку довелось виїхати з окупованого Донецька до Бахмуту, а вже звідти до Дніпра. Якби не війна, замість 360 заявлених учасників та учасниць було б щонайменше в 3 чи навіть 4 рази більше.
Зазвичай це майже місяць, а то і 2 місяці для того, щоб організувати приміщення, щоб домовитися з усіма учасниками, щоб вони приїхали, щоб було зручно підготувати все, що для них потрібно, для суддів, для учасників, щоб це було дійсно для глядачів, про них теж треба подбати. Тобто у нас дуже серйозна підготовка йде до кожного конкурсу.
А ще на відкритому всеукраїнському фестивалі зі спортивних танців провели благодійний аукціон, головна мета якого – зібрати кошти на підтримку бійців 239-го батальйону 129-ї Криворізької бригади ТРО. Найпершим серед лотів був прапор, підписаний армійцями. Стартова ціна – 300 гривень. Але Олексій, який прийшов підтримати на паркеті доньку, придбав його за 1000.
Я саме можу допомагати лише донатами. Ну, от ми сім'єю намагаємося допомагати донатами, бо як у мене є праця, наприклад, я фрилансер, я намагаюся заробляти і частину відкладати і допомагати нашим Збройним силам. Я не знав, тому я був збентежений. І зразу спочатку почав дивитися в гаманець, чи в мене є гроші, чи я можу карткою, тому я був такий збитий трошки.
Усього присутнім представили 9 лотів. Ідея проведення аукціону належить гримеру першого міського телеканалу Наталі. Її чоловік та друзі служать саме в лавах 129-ї Криворізької бригади тероборони. І тому жінка не з чуток чи розповідей знає, які нагальні потреби в наших захисників.
Ми захотіли провести аукціон в підтримку наших хлопців, тому що ми знаємо, що є багато запитів на те, що у них не вистачає Для їх бойових дій не вистачає деяких моментів, які їм буде дуже допомагати. Тому і прийшла така ідея створити і організувати аукціон. Бо хлопців впевненість – це наш спокій.
Загалом спільними зусиллями на аукціоні на підтримку бійців 129-ї Криворізької окремої бригади тероборони зібрали більше 5 тисяч гривень. В подальшому кошти передадуть армійцям, які використають їх на нагальні потреби.
Наші оплески і вітання.
А переможців та призерів танцювального фестивалю у різних вікових категоріях, європейській та латиноамериканській програмах нагородили пам'ятними кубками «Вікторія-Трофі» та дипломами за участь. Це потужний стимул для подальших тренувань, досягнень та звершень. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.